Уважно подивись на цю сцену. Рамадан, захід Ірану, грудень 2025 року. Чоловік стоїть посеред вулиці, він сам, без зброї. Поліцейський вантажівка наближається з водяною гарматою, і тоді відбувається щось надзвичайне. Гармата стріляє, але не збиває його з ніг. Вантажівка зупиняється, до першого чоловіка приєднується ще одна людина, і вони обидва стоять там, неушкоджені, поки навколо поліція розбирається з іншими протестувальниками. Цих двох чоловіків залишають у спокої. Знаєш, що щойно сталося? Двоє беззбройних цивільних протистояли апарату безпеки іранського режиму і перемогли. І ця сцена не є поодинокою. У більш ніж 70 містах Ірану відбуваються масові протести, і вперше за 45 років сили безпеки відступають. У столиці поліцейські залишають свої позиції перед натовпами. У Кудашті транспортні засоби Іранської революційної гвардії залишають позаду. Починають з'являтися повідомлення про дезертирство. І це веде до питання чому? Чому саме зараз? Тому що режим, який придушував протести у 2009, 2019, 2022 роках, раптом більше не може контролювати вулиці. Відповідь, власне, не в політиці. Це щось набагато важливіше. І це ставить Іран на межу колапсу. Те, що змінить Іран і весь Близький Схід. Дозволь показати тобі, щоб ти зрозумів, чому ті двоє чоловіків під час Рамадану стояли без страху. Нам потрібно повернутися не так далеко, лише на кілька місяців назад, адже до недавнього часу Іран здавався стабільним. Це була регіональна держава, яка мала вплив у Лівані через Хезболу, підтримувала міліції в Іраку, фінансувала групи в Ємені. Режим вже пережив протести раніше. У 2009 році зелених було розгромлено, у 2019-му вбили 1500 протестувальників, а у 2022-му режим встояв після смерті Махси Аміні. Вони жорстоко придушили протести і залишилися при владі. Але потім щось змінилося, щось, чого ніхто не очікував. На початку 2026 року президент Масуд Пезешкіан з'являється на національному телебаченні і робить те, на що іранський лідер навряд чи наважився б. Він визнає провину перед мільйонами іранців. Він стверджує, що держава зазнала невдачі, гроші витрачено неправильно, ресурси змарновано, і це ще не все. Він визнає, що є привілейовані групи, які отримують вигоду від системи, поки гроші зникають, а народ страждає від нестачі.
Протягом 45 років режим утримував владу завдяки негласній угоді. Народ погоджувався на відсутність свободи в обмін на субсидії. Дешевий бензин, дешевий хліб, дешева електроенергія – це був суспільний договір, авторитаризм в обмін на економічне виживання. І в той день президент публічно порушив цей договір у прямому ефірі на телебаченні. Реакція була миттєвою. За кілька годин іранський реал, що вже був у поганому стані, перейшов у повне вільне падіння. У 2020 році долар коштував 42 тисячі реалів, нині – 1 мільйон 450 тисяч. Валюта не знецінилася. Вона просто випарувалася, і ти знаєш, що це означає в реальному житті. Дивись, грам золота коштує 140 доларів у Тегерані. Мінімальна місячна зарплата працівника – 110 доларів. Чоловік працює 30 днів, прокидається о 5 ранку, повертається о 9 вечора, і в кінці місяця вся його праця не дозволяє купити навіть шматочок золота, менший за монету. Офіційна інфляція становить вражаючі 42, але всі знають, що насправді вона набагато вища. Їжа, наприклад, подорожчала на 70% за рік. Пам'ятаєш тих двох чоловіків у Рамадан? Їхня зарплата теж знецінилася, але ось що ніхто не очікував. Через день після заяви сталося щось історичне.
Зарплата.
Великий базар у Тегерані закрився, і це не дрібниця. Дозвольте пояснити чому. Великий базар є економічним серцем Ірану вже 200 років. Торговці, консерватори, релігійні люди, багаті, сім'ї – усі вони ведуть бізнес там поколіннями, і саме ці торговці фінансували революцію 1979 року. Вони давали гроші Хомейні, вони підтримали повалення шаха, вони побудували режим. І зараз, через 45 років, ці самі люди зачинили двері і вийшли на вулиці, вигукуючи: «Закрийте все, закрийте все». Коли базар зачиняється, це не страйк, це режим втрачає свою основу, це фундамент дає тріщину. Це був перший знак того, що цього разу щось інакше. Але є дещо гірше, ніж нестача грошей. Набагато, набагато гірше. І саме тут історія набуває повороту, якого ніхто не передбачав. 29 грудня протести поширюються на інші міста: Ісфахан, Шираз, Мешхед. 30 грудня до торговців приєднуються студенти університетів. Це вже не окрема соціальна група протестує, це коаліція. Тоді гасла змінюються. Це вже не «Де мій голос», як у 2009 році, і не «Жінка, життя, свобода», як у 2022.
Тепер вони інші. Хаменеї впаде або повернеться, так, ви правильно почули. Покоління, яке повалило монархію у 1979 році, тепер просить повернути короля і має ще один гасло, яке повністю руйнує режим: ні Газі, ні Лівану, моє життя для Ірану. Десятиліттями режим виправдовував жертви, кажучи: ми підтримуємо палестинський опір, ми боремося проти Ізраїлю, ми захищаємо пригноблених. А тепер мільйони кричать: нам байдуже, ми хочемо води, ми хочемо хліба, витрачайте наші гроші тут. Отже, 31 грудня з'явилися перші смерті. Сили безпеки відкривають вогонь у Фазі та Курдашті. Потім, 1 січня 2026 року, протести спалахують у 22 провінціях. Урядові будівлі підпалюють, центри міліції Басідж атакують. Режим намагається придушити, як завжди: насильство, арешти, погрози. Але щось не так, і ніхто не розуміє, що, поки правда не просочується і не змінює все. Вода закінчується. Це не перебільшення, не метафора, це буквально. Уявіть собі, ви вдома, йдете помити руки, відкриваєте кран, а звідти лише повітря, звук порожнечі. Тегеран – місто з 14 мільйонами жителів, одне з найбільших на Близькому Сході. А крани сухі, резервуари, які постачають місто водою, практично порожні. Найбільший з них, водосховище Лар, заповнений лише на 2% від своєї потужності. 2. Це сухий кратер із багнюкою, і ситуація значно гірша за просту відсутність дощу. Протягом 40 років уряд безперервно відкачував підземну воду, без планування, без обмежень, воду з підземних резервуарів, на формування яких пішли тисячі років, і відкачували її доти, поки вони повністю не висохли. Коли ви виснажуєте підземні води, простір під землею просідає, як зів'яла губка, і вже не відновлюється. Тегеран буквально просідає на 35 сантиметрів на рік. Венеція, відома тим, що тоне, просідає на 0,2 см на рік, Тегеран просідає у 175 разів швидше, і наслідки цього вже помітні. Тріщини в будівлях, дороги розходяться, метро деформується, інфраструктура міста руйнується просто зараз. І президент це визнав. Він сказав по телебаченню: інфраструктура фізично зруйнована, ми не можемо тут залишатися. А потім він сказав немислиме: нам потрібно перенести столицю, залишити Тегеран, перемістити все на 1000 кілометрів на південь, збудувати нове місто в пустелі біля Оманської затоки. І хочеш знати приблизну вартість цього?
100 мільярдів доларів. 100 мільярдів доларів для збанкрутілої країни. Це не план, це фантазія, і іранці точно знають, що це означає. Правда в тому, що, ймовірно, еліта країни збудує собі розкішний бункер у пустелі, а 14 мільйонів людей залишить помирати від спраги в Тегерані. І ті двоє чоловіків у Рамадан, коли того дня повернулися додому, відкрили кран. Не мільйони, але це ідеальний символ усієї цієї трагедії. Озеро Урмія у 90-х роках було найбільшим солоним озером Близького Сходу. 30 мільярдів кубічних метрів води, пляжі, готелі, туризм, але сьогодні воно втратило 95% об'єму, перетворилося на соляний пустир. І це не був кліматичний випадок, це було свідоме рішення. Уряд побудував 15-кілометрову дорогу, яка розділила озеро навпіл, заблокував циркуляцію води, убив озеро і залишив після себе 10 мільярдів тонн токсичної солі. Тепер, коли дме вітер, соляні бурі накривають міста, а сіль із пестицидами, важкими металами та промисловим забрудненням потрапляє в легені мільйонів. Лікарі фіксують епідемію хронічного кашлю, спричинену повільним отруєнням. Тож тепер ти розумієш, це не лише гроші, не лише політика, це вода, це біологічне виживання. І саме в цей момент сталося неможливе. Солдати почали вагатися. Відео показують, як поліцейські в Тегерані відступають перед натовпами. Покинуті військові машини в Курдашті. Дезертирства доведені. І вперше люди зрозуміли чому, бо коли той поліцейський повертається додому, у нього з крана теж не тече вода. Ти занадто навіть із зарплатою солдат не може купити їжу. Коли він бачить людей на вулицях, які кричать про воду, він не бачить ворогів. Він бачить свою власну сім'ю, він бачить себе самого. Як ти можеш стріляти в того, хто переживає те саме, що й ти? І саме тому система зламалася, не тому, що люди стали сміливішими, а тому, що охоронці системи зрозуміли, що вони жертви того ж самого краху. Ми знову на тій вулиці під час Рамадану біля двох чоловіків перед вантажівкою. Тепер ти розумієш, чому вони не відступили, коли водомет стріляв. Їм не було чого втрачати, а не через сміливість. Коли у тебе немає води вдома, коли твоя зарплата не дозволяє купити їжу, коли уряд визнає, що збирається тебе покинути, коли й солдати також страждають.
Водомет вже не лякає, а якщо й у оператора водомета вдома немає води, коли він також не може нагодувати своїх дітей, він вагається. Струмінь пролітає над вантажівкою. На той момент під час Рамадану це не була перемога двох хоробрих чоловіків. Це був саме той момент, коли режим втратив монополію на страх. А коли режим втрачає страх, він втрачає все. Але ця історія не закінчується на кордонах Ірану, вона перетинає континенти, і першою геополітичною жертвою стає Москва. Володимир Путін опинився перед проблемою. Його головний союзник на Близькому Сході зазнає краху, а він безсилий щось зробити. А як щодо інших? Хезболла в Лівані, міліції в Іраку, хусити в Ємені – всі вони залежать від іранського фінансування. Коли Тегеран залишається без грошей, вони також залишаються без них. Так звана антизахідна коаліція, яку фінансує Іран, зникає. А що можна сказати про Китай? Їхня тиша була повною. Вона купує іранську нафту майже задарма, але нічого не вкладає в інфраструктуру. Для Китаю Іран не стратегічний партнер, а дешева заправка. Правда в тому, що Іран залишився на самоті і дійшов до точки неповернення. Водна криза є геологічно незворотною, підземні резервуари, ймовірно, вже ніколи не відновляться, економіка перебуває в стані колапсу, а валюта перетворилася на кольоровий папірець. Режим втратив свою соціальну базу. Торговці, студенти, робітники – усі об'єдналися проти нього, і він втратив монополію на насильство. Солдати вагаються, поліцейські відступають, дезертирство множиться. Іран, який ми знали, закінчується, і те, що буде далі, повністю змінить Близький Схід. Якщо режим впаде, Росія втратить свого постачальника зброї, а Ізраїль – свою найбільшу регіональну загрозу. Саудівська Аравія матиме більше впливу, але це може призвести до хаосу. Мільйони біженців перетинають кордони, збройні групи борються за владу, Туреччина, Саудівська Аравія, Ізраїль – усі заповнюють вакуум. Одне можна сказати напевно: Близький Схід 2026 року вже ніколи не буде таким, як у 2025-му. І все почалося з того, що один визнав, що скарбниця порожня, а двоє чоловіків вирішили залишитися стояти на вулиці під час Рамадану. А тепер я хочу дізнатися вашу думку. Ви вважаєте, що іранський режим переживе цю кризу, чи ми спостерігаємо останні дні Ісламської республіки? Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти ситуацію, поділися ним з тими, хто має це знати. І підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео про події, які змінюють світ. До зустрічі!